Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям нашим слава! Продовжуємо наші походи по їстивні грибочки. І сьогодні такий черговий день. Сьогодні у нас тринадцяте серпня двадцять п'ятого року. На даний час вісім годин тридцять хвилин і одинадцять градусів тепла. Ну, досить прохолодно. Свіженько, будемо так казати. І так у нас низини Карпат. Низини Карпат, але ділянка не та, що була вчора. Сьогодні ділянка інша. І пробуємо тут знайти щось позитивного. Бажано більше, як вчора. Так. Бажано. Ну, а як воно станеться, фіксуємо на, на камеру і будете бачити, що воно знайдеться на даний час сьогодні. Так, добре. Цікаво, фіксуємо. Ось який у нас перший. Але то може бути і не білий. Ні, білий. Перший білячок. Ось у нас другий грибок. А пройшло хвилин двадцять вже. О. Ну, грибок хоч непоганий. За якостю. Ой, які білячки виросли, і то молоді. Чорнобривець. Один і ось. А то три навіть є.
І тут вон третій виріс молодий. Тут вроді ще один, але ми залишимо його, щоб мали нагоду ще раз прийти сюди. Як то є? То я три знайшов, ну а тут зовсім поряд. Ось тут я рвав, а тут не бачив. Е, то взагалі гарно. Я думав, то не білий, а то білий, оказується, один із другим. О. І то непогані. Червоняки, які вони вже і погнили. Ось тут ціла сімейка червонячків. Ми їх беремо. Ось вони. А ось ще які червонячки. Клас. А, це в нас такий білий виріс тут. Ну. О. Які білячки. Але вони вже годяться тільки на розсаду. Ось, здається, білий виріс. Так. О. Так воно і є. Ой, які два молоденькі. Клас. Один і ось другий. Який ще білячок є, також молодий. О. Ялиновий. Ах, який красунчик виріс. О. О. Ось ще який біляк. Класний. О. Ще ось такий білий виріс. О.
Ось який одинак виріс. Ох, але гарний. Ось там у нас червоняк. Ну, а тут білий. О. Ще білячки. Один, два, три. Це мені подобається. Ще білячок. Інша ділянка. Ніби низини, але зовсім інакший результат. Ой, який. Прямо, прямо в корінь. Прямо з коренем. О, його ще годі добути. Ще два грибка. Один і другий. Наголошую, грибки ялові. Грибочки переважно по одному. Ось. Ще один красень. О. О. От так. Сьогодні приємно збирати. І вітерець холодний подуває. Ну як холодний? Вітерець. Температура зовнішнього середовища. Ще два білячка вон там. Один більший, а тут менший. Я вже би міг і додому їхати. Мені здається, що кошечок ми вже назбирали. Дивлюся, думаю, чи то білий, чи то ні, бо то під ялицею, але інакший сорт. Зараз ми подивимося. Білий? Вон які білячки виросли, здалека видно. Так. Це у нас мухомор. Це у нас один, другий, третій, четвертий білий, п'ятий білий, Шостий білий. Щось тут у нас за берізкою виросло. І що то? А то червоняк. Шість білих. Ось який ще один. Щось не віриться, але здається білі. Так і є. Так і є білячки. О. Так і як тут пройдеш мимо? От один. І а ось. І другий. Як то можна пройти мимо? А ще є одинак. Ось який у нас білий виріс. О, класний. Ось у нас ще білячок. Не один з маленьким. Завершуємо сьогоднішній похід по їстивні грибочки, будемо так казати. Похід більш-менш вдався, от показую скромний результат. Ось такий у нас результат. Трошки білих, трошки червоняків і трошки сироїжок. Сироїжки, червонячки, вони, звісно, в подарок. А білі на переробку, білі, тут самі шапочки жовті. Ну, звісно, вони з протеїнчиком. Буде Галина Бланка з м'ясом. Ну, а вам, як завжди, бажаю не менших результатів, як у мене. А також бажаю вам здоров'я і миру.
Ну і пам'ятайте, ліс наш дім. Тож бережімо його, не засмічуємо його. А також не копаємо грибочки, вони ж очищують повітря. Як та погана реклама. Ну, а всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить, до побачення, до нових зустрічей.